Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається «В'язання-моє кохання». Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтеся зі мною, буде багато всього цікавого. Сьогодні я хочу показати вам одну річ. Сьогодні не буду в'язати шкарпетки, це в мене вже по цим шкарпеткам вийшов майстер-клас на другому каналі. Не в цьому річ. Я хочу показати вам і розказати, як зробити, закрити резинку 1 на 1, 2 на 2, взагалі резинку так, щоб дуже гарне закриття було і петлі не розтягувалися і поверталися в свою форму. Дивіться, як гарно підходить таке закриття. Можна манжети закривати, низ виробу, ось такі шкарпетки, наприклад. Ось таке дуже гарне закриття. Воно красиво виглядає і дуже зручно. І в носці, це я вже перевірила, і інколи я роблю таке закриття. І зараз я вам покажу, як це робиться. Я вже пров'язала трошки резиночки, ось в мене для прикладу буде 1 на 1 і 2 на 2. І зараз я покажу, як закривати. Першу петлю знімаємо, і далі в мене лицьова петля. Я роблю накид від себе. Далі пров'язую наступну петлю лицьовою, потім накид перекидаю через цю лицьову петлю. І першу петлю теж перекидаю через цю лицьову петлю. Далі у нас іде виворітна петля. Тут ми накид робимо до себе. Пров'язуємо виворітну петлю виворітною, накид перекидаємо через виворітну петлю і знову першу петлю перекидаємо через другу. Наступна лицьова. Робимо накид від себе, пров'язуємо, перекидуємо накид через петлю і першу петлю теж перекидуємо через другу. Виворітна петля. Накид робимо до себе, пров'язуємо виворітною петлею, перекидаємо накид і першу петлю через другу. Від себе лицьова петля, пров'язуємо, перекидаємо і перекидаємо. Виворітна до себе, пров'язуємо, перекидуємо І перекидуємо. І зараз покажу, як резинку 2 на 2. Ось ми закрили резинку 1 на 1. Дивіться, яка гарна вийшла смужечка, наче така гофре таке вийшло. І далі в мене пішла резинка 2 на 2, закриваємо по тому самому принципу. Дві петлі лицьові, значить накид від себе, пров'язуємо лицьовою, перекидуємо і перекидуємо. Знову лицьова, накид від себе, пров'язуємо і перекидуємо. Дві виворітні, значить накид до себе, пров'язуємо, перекидуємо і перекидуємо до себе, пров'язуємо, перекидуємо і перекидуємо. Тобто по такому принципу закриваються петлі і далі. Ось я закрила і резинку 2 на 2, і теж виходить непогано. Але все ж таки, на мій погляд, резинка 1 на 1 краще підходить для такого закриття. Хоча вона і для інших резинок теж буде менше розтягуватися край виробу. От, дуже еластично. Ось, дивіться, як тут дуже гарненько і дуже симпатично. Сподіваюсь, друзі, що вам сподобалось, як я вам показала, і ви підтримаєте мене вподобайкою. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то підпишіться і поставте дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео, тому що буде попереду ще багато всього цікавого. Якщо будуть якісь питання, задавайте, пишіть коментарі, я обов'язково відповім. Дякую за увагу. Кохайте, мої любі дівчатка, і будьте коханими. На все добре. Пока-пока.